Так, заїхав я подивитися, що там по голубах. Вже е, біля восьми часов вечора. Значить, підсумки, да, сьогоднішніх льотів. Голуби були випущені чотирнадцять з половиною кілометрів по спідометру. Е, були випущені там, ну там, скажімо так, взагалі там може е, процентів двадцять там раніше були голуби, які літали, а то е, прошлогодні голуби були випущені, які взагалі ніде не було. Не були. Це, е, може це і багато, п'ятнадцять кілометрів, чотирнадцять з половиною. Я думаю, що якщо нормальні голуби повинні прилетіти, там питань взагалі не, взагалі не повинно бути. Але блуканули, блуканули. Значить, е, скільки ми там, одинадцять випускали, здається, да? Я вже просто не пам'ятаю. Дуже насичений день. Значить, дивіться, е, є, є голуби. Е, скільки там є? Раз, два, три, чотири, п'ять. Шестеро голубів є. Шестеро голубів є. Е, значить, п'ятеро немає. Е, п'ятеро немає. Це голуби всі, всі прошлогодні голуби. Окрім одного голуба червоного. Е, я не знаю, чого він не прийшов, той голуб в мене летів все. Чого він не прийшов, я не знаю. Ну, в принципі, він, значить, прийде завтра. Значить, дольоти будуть е, по-любому, бо, бо це добра пташка, вона повинна бути вдома. Ну так, значить, трошки невдачно сьогодні злітали ми, бо я кажу, що десять сорок випустив, вітер трохи був, потім пасмурно було. А, і неправильно випустив, випустив їх, виходить, я по одному викидав, але вони потім в кучу збилися і якесь одне дурне могло затягнути всіх розумних. Так, так буває зачасту. Хто зміг відділитися, той прилетів, хто не зміг відділитися, прилетить слідуючий день. Бо сьогодні вже не буде нікого, вже все закрито сьогодні. Е, ну то, коротше, якось так. Такий цей сьогодні тренінг у нас відбувся. Що буде, то буде. Що не буде, значить так і буде. Що страшно. Прорвемося, молодіжі є, хватає. Цілий голубник. Так що думаю, що проблем не повинно бути.
З цими голубами. Бо щось та й буде летіти. Ну от. Такі якби справи на сьогоднішній день. В общем, щось летить. Щось не летить. Слідуючий кілометраж буде ті, що не летіли сьогодні, полетять в слідуючий раз п'ятнадцять, а ті, що летіли сьогодні п'ятнадцять, полетять тридцять в слідуючий раз. Якось так. Всім гарного вечора. До побачення. Побачимось.